Організація руху та підвищення безпеки на дорогах Дніпра. Одразу сто тридцять делініаторів встановив департамент транспорту на автошляхах міста. Позаду мене одна з локацій, де їх вже можна побачити. Створюючи візуальну та фізичну перешкоду, вони не дозволяють водіям здійснювати різкі та небезпечні маневри. Тим самим знижують ризик лобових зіткнень та інших аварійних ситуацій. Делініатори встановили одразу на трьох локаціях міста. Виїзд на набережну біля цирку, провулок Добровольців та з'їзд з Усть-Самарського мосту. Обирали місця не випадково, орієнтувалися на ділянки з підвищеним рівнем аварійності.
Деякі водії, на жаль, в нас порушують вимоги правил дорожнього руху та перетинають полосу руху суміжною автомобілів. Ігнорують розмітку і перетинають, а також фізично, я думаю, вже не буде у водіїв шансів порушити вимоги. На вулиці Набережній Перемоги біля Січі, тому що там дуже часто відбуваються дорожньо-транспортні пригоди.
У департаменті кажуть, зміни вже помітні. Рух став впорядкованішим, а проїзд спокійнішим.
Виїжджали в хаотичному буквально там порядку, а тепер в них там організовано. Одні їдуть направо, ну, інші на, назустріч їм.
Щоб делініатори залишались помітними і вночі, і під час негоди, їх оснащено світловідбиваючими елементами. Вони добре реагують на світло фар, тож конструкції чітко видно у дощ, туман та навіть у сутінках.
Світловідбиваюча плівка на гумових стовпчиках є, яка також застосовується на дорожніх знаках. Тобто їх також добре видно, як і дорожні знаки уночі.
Дніпряни кажуть, ініціатива дійсно корисна та сподіваються на зменшення кількості аварій на дорогах.
Наскільки я розумію, вони мають розділювати потоки машин, щоб автівки, скажімо, їхали і там не перетиналися, не порушували в тому числі правила, не переїжджали через там подвійну суцільну і так далі. Ну, будемо сподіватися, що ця ініціатива вона допоможе покращити ситуацію з дорожнім рухом і зменшити кількість Д Т П, дай Боже.
Забезпечує, ну, як мінімум, зустрічному руху безпеку якусь.
Це добре, безпека руху. <laughs> Ну, якби менше порушувати будуть, менше штрафів буде у людей.
Встановлення делініаторів на аварійно-небезпечних ділянках Дніпра – важливий крок до підвищення безпеки на дорогах. Залишається сподіватися, що ця ініціатива дійсно допоможе зробити рух більш спокійним та зменшити кількість неприємних інцидентів для всіх учасників дорожнього руху.